Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас відео на езотеричну тематику. Е, відповідно, це буде фрагмент із мого відео Бліц відповідей, одного із який саме я вкажу в назві. Але доволі цікава інформація, не всі бачили, тому вирішив винести в окреме відео. Думаю, дуже багатьом буде цікаво. Мова піде про прикмети та знаки. Як одне відрізнити від іншого, які є дійсно прикмети, а є, а є і забобони. Ну, відповідно, про це далі буду розповідати. Відповідно. Про прикмети взагалі спеціально залишив на кінець, ну, кому не буде цікаво, той дивитись не буде. Е, отож, про прикмети і знаки. Ну, відповідно, одне треба відрізняти від іншого. Про що мова? Ну, прикмета, наприклад, там, чорний кіт там перебіг дорогу, там, до невдачі, там, з пустими відрами перейшли дорогу, теж там невдача і так далі. Якогось езотеричного змісту це під собою немає. Хто скаже, що так, а це ж працює? Ага, воно то працює, але тут інший закон трошки працює. Е, набагато більш глобальний, ніж от конкретна прикмета. Коту абсолютно кіт біжить по своїм справам, не ускладнюйте е, собі життя, що називається. А чому прикмета працює? А ще Христос в Біблії сказав, по вірі вашій буде вам. Тільки священники це все завернули в християнську віру, а малося на увазі набагато ширше. Так от, в що людина вірить, то в неї буде працювати. От і все. Вірите, що чорна кішка вам невдачу принесе? Ой, перебігла, все капець. Ну, то так і отримаєте. Якщо я, наприклад, не вірю в це, мені чорна кішка перебігла дорогу, я собі подумав, посміхнувся, ну, на удачу, напевно. І все. І на мене ця прикмета не діє. Так само, як і пусті відра там і так далі. Єдина прикмета, ну така, яка мені зразу на розум приходить, яка дійсно має під собою якийсь, ем, скажіть, де я скажу, якийсь езотеричний якийсь дійсно підтекст, а не із формату забобонів, ця прикмета, то це про розбиття дзеркала. Що там, якщо розбив дзеркало, будуть невдачі. Оце дійсно має певну езотеричну основу. Чому? Е, та тому, що дзеркало, ну в багатьох культурах це портал в інший світ. З одного боку, а з другого боку дзеркало накоплює, ну як це, за, закарбовує в собі все, всю інформацію, все, що воно бачило. Відповідно, всю інформацію, все, що довкола дзеркала відбувалось, воно в собі закарбовує. Так от, як хороше, так і погане. Відповідно, чим старше дзеркало, тим більше воно всякого в собі накопило негативу. І от саме коли ви розіб'єте таке дзеркало, весь негатив вильється, виплеснеться із дзеркала стрімким потоком на того, хто це зробив. От вам звідки невдачі підуть. Оце дійсно є е, ця прикмета, що називається, має під собою якусь основу. Чорна кішка, пусті відра, ще там щось, це взагалі окрема історія. Це забобони, це не прикмети. Прикмети інші є. Ну, народні прикмети, там, стосовно погоди, наприклад, або що. Ну, там низько літають ластівки до дощу. Наші предки робили спостереження, що дійсно низько літають ластівки, якщо це відбувається, то скоро після того йде дощ. Да? Ну, фізичне пояснення є, зрозуміло. Підвищується вологість, відповідно, вся комашня опускається ближче. Да? Ну, от, відповідно, от вам дощ, от вам низько літають ластівки. То такі от прикмети дійсно працюють. Це спостереження наших предків, які вони в такій от формі вклали свої спостереження, там, за погодою, за природою і так далі. А є от конкретно забобони. Те, що називають прикметами, але по факту забобон. За кішку, за, там, за чорну кішку, за пусті відра, за там, ем, скажіть, де я скажу, що там під драбиною не можна проходити, там теж щось погане тобі буде і так далі. Ну, під драбиною тут, по-моєму, здорова логіка, що якщо вона навернеться, не, ну, ненароком, то можна постраждати, да? Оце от. А якогось езотеричного змісту там нема. Нема таких законів, на основі чого воно буде працювати. А тих, у кого працюють ці прикмети, тире забобони, то це виключно на вашій вірі відбувається. Ви вірите, що воно на вас працює, воно на вас і спрацює. Якщо я ж кажу, якщо я не вірю, як маг, то воно мені до лампочки такий забобон. От, відповідно. Ось, гаразд, це пояснив. Ну і далі знак. А знак — це трошки веселіша штука, от якраз біла голубка — це не стільки прикмета, це в даному випадку дійсно знак від вищих сил. Але не треба е, будь-яку подію підлаштовувати під знак, бо так можна зайти в глухий кут, умовно кажучи. Е, коли вищі сили дають знак, це дійсно якась така подія, ну, не обов'язково подія, може бути якась інформація, яка от виходить, вибивається із загального е, потоку подій, із загального потоку інформації. Ну, к приміру, як у мене буває. У мене, як у рунолога, буває таке, що я десь бачу руну. Ну, банально. Не обов'язково, зрозуміло, що побачити якусь складну руну на кшталт Інгуза буде доволі складно. Ну, але, наприклад, ось Кано, добре, що воно лежить. Ось руна Кано, да? На що схоже? Де можна побачити? Та в звичайному житті можна її побачити. Ну, це ж і буква С латинська, читайте. Просто е, така В більш грубій формі виконано, так? Ну, скажу грубо, не, не, не оскорб... жодним чином не ображаючи руни. А далі, де можна побачити? Да часто на заправках, от, от такими от якраз рядками, це стрілочки, які показують відповідно шлях до заправки. І от, як може бути, як може бути даний знак? От я їду в маршрутці, наприклад, дивлюсь там собі у вікно, да? Всі дні я там проїжджаю мимо тої заправки, ну, ну бачу той символ, ну бачу та й бачу, воно, воно не відзивається мені. Один прекрасний день, от воно відізвалося, от я, от погляд зафіксувався на цьому, і от я от оце от, ну характерне відчуття, тяжко пояснити, це треба, ну, відчувати. Е, от характерне відчуття, що це дійсно знак. Оце в даному випадку руна. Мені, відповідно, підказка від вищих сил. Що в мене чекає? У мене там важлива поїздка, співбесіда, наприклад, да? Ну і да, дійсно, по факту все проходить чудово. День у мене вдалий, ну, тому що Кано це на удачу, однозначно. І відповідно ось. Ну, бувають інші знаки. Ось ви йдете, задаєтесь якимсь питанням, там, так, е, вмучить вас якесь питання. А там якась тьотінька йде мимо вас, говорить по телефону і громко каже якусь фразу. І якраз ця фраза і є відповіддю на ваші роздуми. От і все. Знак? Да, знак однозначно. Е, буває на білборди, дуже, дуже люблять вищі сили білборди. От коли ви якийсь там слоган або що їдете там, чи йдете і от впираєтесь очима в білборд, і там оцей от слоган. І це і є якраз вам відповідь, чи навпаки заклик там до певних дій. Ну, чи навпаки застереження. Не роби там того-то, того-то, наприклад. Да? Ось. Тому е, знаки треба відрізняти. Не треба, е, що називається, якщо ви будете спеціально вишукувати знак, воно так не робить. Воно так не робить. Тобто, ну, я зрозуміло, якщо ви захочете знайти знак, ви що завгодно зможете під знак підвести. Але далеко не факт, що воно спрацює. А от коли вищ-, вищі сили дають знак, то вони дають знак так, що людина це розуміє і усвідомлює. І мало того відчуває, що да, це дійсно їй був знак, це їй не привиділось. Буває ще веселіше. Ну, хтось зараз скаже, що це банально, ну, але все-таки. От YouTube, да? Ну, і зрозуміло, є алгоритми YouTube, за яким він пропонує контент, так? Буває таке, що там про щось поговорив біля комп'ютера ввімкнено, так, і на наступний день тобі там YouTube чи навіть той же, YouTube тобі починає про це пропонувати. А буває веселіше, коли я лише думав про певну свою там проблему, але не говорив, не, не обговорював її ні з ким, нічого. Я не говорив про це, я лише думав. І тут клац, мені в рекомендаціях відео на, на тему якраз моєї проблеми.
Знак від вищих сил? Да, знак від вищих сил в даному випадку. Я його не вишукував, я його спеціально не шукав і взагалі відео такої тематики не дивився. Але от у мене була конкретна проблема, мені треба було її вирішити. Ось, будь ласка, тобі вирішення твого питання. Отак. Тому наголошую, не вишукуйте знаки від вищих сил. Коли вони захочуть їх дати, вони їх дадуть. І повірте, ви той знак помітите, не пропустите. От. Якщо ви впадете, ну, ем, скажіть, де я скажу, в містицизм, умовно кажучи, і почнете в усьому, е, там, не знаю, л, ем, Боже, сонце там дало якийсь там кривий блік на стіну, о, це знак. Там, або там ще там щось, там гілочка якось там криво там зламалася там на шляху вашому, це знак і так далі. Ну, е, я ж кажу, коли вищі сили хочуть дати знак, вони дадуть це так, що ви його точно побачите і не пропустите. Однозначно. А якщо ви самі почнете вишукувати вскрізь знак, ну, <laughs> таке, нічим хорошим не закінчиться. Добре, ну, відповідно, <laughs> відео вийшло не лише про розклади, та й трохи про езотерику. Ну, канал езотеричний все-таки. Сподіваюсь, було цікаво. Ну, до речі, напишіть в коментарях, як вам мої роздуми на тему. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Е, ну, залишайте ще питання, то вже на наступний бліц будуть, так? Ну і не лише на бліц, і на довгі відео в тому числі. Одним словом, дякую, що дивились. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!